Добрий день, друзі! На мій канал Костянтин Грубич знову повертається кулінарія, і це все завдяки ресторану "БарМаки" у Рівному. І ось цього молодого чоловіка звати Назарій Антончук. Він віце-чемпіон України з кулінарного мистецтва. Він дуже талановитий кухар, а зараз він інструктор військових кухарів. Правильно, Назарій?
Так, все правильно.
І ми будемо готувати бараболяники, але з кабачків. Ось такий парадокс.
Да.
Бараболяники без картоплі.
Це в нас, я трішки розкажу, це в нас черкаська страва, і одразу почнемо готувати, щоб не витрачати час. Це в нас черкаська страва. В них насправді були дуже великі сезони кабачків в той період, коли вони придумали це. Ось. І вони постійно прижилася в Рівному, да, але ну давайте бути відвертими.
Але прижилася в Рівному ця страва черкаська.
У нас постійно, постійно є сезон кабачків. Що б не було, да.
Так, уже.
Ну і в принципі у нас так само зараз почали садити, наприклад, цукіні, почали різні сорти садити, воно теж відрізняється трішки по вкусу, але в принципі, людей цікавіше, коли воно різних кольорів. Ну, якось так. Зараз починаємо натирати кабачок на крупну терку.
Тобто ця страва, вона з родини, скажімо так, дерунів.
Можна сказати, так. Да. Ну, це як інтерпретація, яка от просто переросла з часом. Тобто ми спочатку дивимося на річ з одного боку, а з часом ми починаємо дивитися це з іншого. І пробуємо щось. Ну, а так як ми всі кухарі, нам цікаво це, цікаво пробувати. І я думаю, що жінкам, які чекають чоловіків з роботи, теж цікаво щось дати, щось, якусь новинку дати, якусь нотку в це все.
Слухай, так ти філософ, не просто кухар, а ще й мислитель.
Та інколи. <laughs> Вільний час <laughs> від служби. Далі в нас є адигейський сир. Ось, але в принципі ви можете замінювати любим іншим твердим сиром. Но я, наприклад, пробував з халумі, це досить таки непоганий.
Угу.
В нього, да, той, який смажить, тільки я його пробував подавати, насправді жарити на сковорідці гриль.
Той, який смажить, так?
Ось, і він давав, ну, такий дуже насичений якби смак самого якби сиру, і поєднання сир з кабачками або з цукіні, ну, як на мене, це досить таки класно. Ми беремо сир, так само натираємо в сирі і так само в даному сирі, і так само в кабачках є волога. Нам потрібно її віджати, щоб не було зайвої вологи. Ми це видавлюємо.
Просто так кулаком, так?
Просто, да, просто кулаком. Сили хватає поки.
Ми віджали зайву вологу, добре перемішуємо. Ну, я б чесно, я б вже їв би. Я люблю сирий кабачок.
І правильно, тому що там багато вітамінів.
Да. Так що можете отак подавати, як і салат, тільки дати трішки кріпу, олійки, смакота. Ну. Так, зараз беремо яйце. Є два таких способи, як відділяти білок від жовтка. Насправді, ну, більшість працюють як? Вони розбивають і переливають через цей.
Да.
Мені, чесно, набагато простіше, коли ми просто розбили, відклали, і просто цей жовток, розбився цей. Просто цей жовток додаємо сюди зразу. Це відставляємо. Далі ми додаємо борошно. Так, ми замішали це. От, ми його... Я маю соль перець. Ми про них поговорили, а так і не поклали. Можливо, я вас попрошу, щоб ви підсолили і поперчили.
Давай. Так як я відчуваю.
Так як ви відчуваєте. Так ми ж на одній хвилі.
Ну, мені багато не треба.
<laughs>
Так.
Трішки перцю. І краще перець давати саме такий, тобто який...
На твоїх очах подрібнюється, так?
Да, тому що дійсно має смак.
Мелиться. Ну, до 100.
Посолили, поперчили, ще раз перемішали. І, в принципі, ми відкладаємо його.
А борошно є тут уже, так?
Борошно є, так ми вже додали.
Угу.
Включаємо сковорідку, щоб вона нагрілася поки. Додаємо швидко олії. Добавили. Поки сковорідка нагрівається, нас заздалегідь ми включили такий імітований, ну, фритюр. Тобто це просто якби у нас сотейник, там велика кількість олії. Ось, ми зробимо досить таку цікаву штучку з черріками, помідорами. Ми можемо їх зробити, наприклад, ну це так, ось так, коли ви відриваєте, воно дуже гарно засмажиться. І коли ви його підсмажите, шкірочка, виходить, відкриється, вона буде так з легкістю хрусткість давати, а самий помідор він буде м'який і ніжний.
А проколи не треба робити?
Проколи не треба робити, вони самі лопають, так це ж ефект.
А воно не лопне там? А воно не обляпає нас, ні?
Ні, ні, не бійтеся.
Ні? О.
Ми відрізаємо, бо я вирішив, що так буде набагато краще, ми відрізаємо невеличку таку гілочку. Я думаю, на одну порцію це якраз буде класно. У нас сковорідка ще не нагрілась, тому продовжуємо далі. Беремо лимон. Що робимо з лимоном? Ми його використаємо цедру на подачу, щоб давати таку легку нотку лимону. І плюс ми дамо трішечки лимону збоку для того, щоб дати якусь кислинку.
І можемо поки приготувати соус. Нам для цього знадобиться мисочка, сметана і трішки кропу. Ось, у нас ще є олія зелена, вона також зроблена з кропу. На основі кропу. Там олія і там кріп тільки. Ось, що ми робимо? Ми сметану додаємо до нас в мисочку. Ось. Нарізаємо кріп.
На це можна дивитися вічно, на цю нарізку.
Сильно багато. Додаємо кріп. Добавили. І перемішуємо. Ретельно перемішали. Ось. І в принципі, ну, я сіль ніколи не додаю, я ніколи не додаю перець в таке, тому що тут хочеться відчувати саме свіжість. Свіжість продукту, як молочного, так само і кропу.
Часник ні тут.
Ні, я не додаю. Я не додаю, тому що чесник дуже яркий і він заб'є смак самих наших кабачків.
Бараболяники.
Барабане, да. На жаль, я вимовити не можу, але
Та, раді Бога, в тебе дуже симпатично виходить.
ми будемо старатися.
Нічого, Вакарчук Славік вже перейшов на слова, він вже не соромиться, так що все нормально. Це твій ексклюзив.
І починаємо викладати. В принципі, форма в нас є довільна. Ну, багато хто каже, ось вони мають бути там ідеально круглі. Ні, для мене, ну, це як мистецтво. Тобто мені гарніше, коли, наприклад, одна буде більша, інша буде менша. Тобто, ну, як на мене, в цьому є якась родзинка.
І форми різні.
І форми різні, так. Можемо попробувати поки один череп. Ось. А іншим. Краще відійти, бо трішки може стрельнути, але це так має бути.
Гейзер.
Да. Як бачите зараз. Оп. І дивіться, яка у нас вийшла красота. Тобто у нас виходить шкірочка сама по собі хрустка, а серединка, ну, вона і так була готова, але так, звісно.
А шкірочку теж можна жувати? Це як хрустики такі.
Вона ж це як чіпс, грубо говоря.
Чіпс, клас.
Да. І так, кладемо черики.
Ух ти.
Трішки салюту.
<laughs> Салют.
Ну, як бачите, вона з кожною хвилинкою вона стає ще, як кажуть, от мене інколи зараз важко перейти на мову, я кажу інколи англійськими словами crispy. От, воно, як воно? Хрустке. Да, хрустить.
Клас!
Оп. Все, у нас все готово. Можемо цього ставити. Так, далі. Так, зараз будемо видавати, ми беремо соусбол або як соусник.
Соусник.
Да. Далі даємо нашої сметанки з зеленню, наш перчик і беремо бараболянки. Ми їх викладаємо. Я не бачу сенсу їх викладати в якійсь там правильній геометричній формі, тобто ми, в принципі, їх кладемо довільно. Ми беремо наші черіки, ставимо черіки, трішки лимончика зверху. У нас ще є для декору і трішки для смаку червоний перчик. Ми його трішки додаємо. Так. Ось ще заздалегідь це, що я вам казав, що приготував зелену олію з укропу, і вона дуже гармонічно буде поєднуватися з цим всім. Ось. І наверх остання нотка, це ми даємо цедру лимону.
Ну, це якась симфонія, Назарій.
Ну, оп.
Але воно настільки гарно, красиво вийшло, що ви мене простіть, шановні друзі, я зараз не буду куштувати. Нехай воно трошечки охолоне, мені подобається більш холодним, а ми полюбуємося цією красою.
Добре.
Ці бараболяники, рівненські бараболяники з черкаським походженням.
Бараболянки, так. Походженням, так.
Дякую. Удачі тобі.
Все, вам також.
Перемоги нашим захисникам вітання. До речі, як там в військах їдять?
Обов'язково. Не гірше.
Не гірше.
Не гірше, звісно.
І бараболяники теж?
Поки не водимо, але сезон ми будемо максимально старатися.
Чи...
Можливо, не в такій інтерпретації, але будемо максимально старатися, щоб вийти на цей рівень. Щоб не ми йшли до НАТО, а НАТО йшло до нас.
Все, я тобі дуже дякую.
Все.
Слава Україні!
Героям слава!